Послання андрофагам. Подкаст Радіобесіди. Радіо Зоопарк.
Пане президент, містер Трамп, а звідки ви знаєте, що обожнюють росіян? Ви що, їх колись їли? Взагалі-то історія стверджує, що це саме вони були андрофагами, людожерами і поїдачами людських тіл. Поцікавтеся історичними фактами і описами стародавніх мандрівників і істориків, які бачили в Київській державі цивілізацію і моторошний жах на Заліссі, в глибині боліт. Саме в тому краю, де проживали ваші улюблені росіяни.
А ви в курсі, що з тих шістдесяти мільйонів, про які ви написали в своєму посланні, як про жертви росіян у Другій світовій, більша частина були саме українці, а інші – грузини, білоруси, аварці, буряти й маса інших народів, поневолених імперією. Бо обожнювані вами росіяни в тій війні відправляли на забій інші народи. А самі, якщо і воювали, то в загороджувальних загонах, такий досвід вони використовують і зараз. Чи то міняли в своїх ленінградських співвітчизників, які помирали від голоду, їхні коштовності та вкрадені в революцію старовинні прикраси на шматочок неїстівного хліба, або нищили поранених українців в тилу, як шпигунів в спеціальних загонах СМЕРШ, чи служили в руській освободительній армії німецького вермахту. А ще результатом цієї перемоги, про яку ви кажете, стали закатовані в совєтських концентраційних таборах більше двадцяти мільйонів українців. В тих таборах, які повинні бути вам відомі під назвою ГУЛАГ.
І головне, хіба вам, як президенту США, не відомо, що в тій угоді, яку ви пропонуєте упирю, обов'язково повинні бути сторони взаємовідносин, в даному випадку агресор і жертва, якими Сполучені Штати точно не являються, бо не нападають і не захищаються. Повинен бути дотриманий міжнародний порядок, тоді така угода буде про відносини між різними, незалежними країнами і збережений принцип балансу прав і обов'язків, який нам скаже про дотримання принципів справедливості міжнародних відносин. Бо інакше така угода буде вважатися нікчемною та укладеною з порушенням міжнародного порядку. І нікчемною з моменту укладання, як, наприклад, угода укладена під примусом.
Про це ви, як президент США, можете спитати в своїх адвокатів. Головне, щоби в них були кваліфікаційні документи, які це підтверджують, а ще краще, щоби вони були практиками і мали досвід міжнародної адвокатської діяльності, а не балаболами. У Маска краще нічого з цього приводу не питайте, бо знову будуть якісь провокаційні паси руками і більше нічого. Хіба що істеричні вигуки. Путін! Путін! Як тоді, ю ес! ю ес!